20 екстремалів із західних областей України неординарно відсвяткували Всесвітній день скейтера. Кататися 21 червня вони вже звикли. А от робити це перед Тарасом Шевченком спортсменам у новинку. Тому до Львова приїхали екстремали з Дрогобича, Долини та навіть Івано-Франківська.
По-перше, тут гладке покриття, по-друге, тут можна придумати нові креативні трюки, оскільки є багато можливостей, як із сходинок стрибати, також і з пам'ятника. І це розвиває, не знаю, скейтер може придумати кучу якихось гарних трюків.
Перший конкурс Game of Skate. Спортсмен демонструє трюк, а суперник намагається повторити. У кожного тут своя стратегія.
Можна ризикнути, коли в суперника вже остання буква, остання спроба. Тоді можна щось файне заказати і ризикнути щось тяжке.
Наступний конкурс Best Line. Перемагає той, хто спочатку зробить фінт на рівнині, а потім перестрибне три сходинки. Учасники так розфантазовуються, що не можуть втілити задуму у життя. Майже кожен трюк закінчується падінням.
Дуже-дуже жарко, ноги горять просто. Я не знаю, якась невпевненість із-за жари. Неймовірно жарко, ще міліція, там якісь старі люди, що незрозуміло, що хочуть взагалі. От, я не знаю, це все збиває.
А на десерт найефектніший конкурс. Скейтери повинні стрибнути із постамента Кобзаря. Кілька примірянь, боротьба із собою і вперед. Екстремалам вдається підкорити висоту, а найкращих нагородять уже ввечері на традиційній скейтерській вечірці.